На X Factory.
Друзі.
Біжи до вертольота.
Вітаю вас, друзі, на каналі Фільмоманія. І сьогодні ми поговоримо з вами про 8-бітне чудо техніки під назвою Dendy. Саме ця приставка подарувала мені та моїм друзям безліч прекрасних миттєвостей у житті. У мене на столі стоять такі от жовті прямокутнички, які ми називаємо ще жовте золото, і саме на оцих от картриджах ми запускали різні ігри, і про них ми зараз поговоримо. Почати я б хотів з не зовсім жовтого картриджа, а з чорного. І на цьому чорному картриджі мені найбільше запам'яталась гра Маріо. Знаєте, коли я вперше побачив Маріо, то моє життя, можна сказати, поділилось на до та після. Я просто не міг повірити, що це відбувається насправді, що таке можливо. Це було, немовби керуєш мультиком. Це неймовірно. Але не Маріо єдиним. Згодом мій друг Андрій приніс мені ось такий от картридж, на якому було написано «Контра». Ми не знали, що це за гра, але я запустив її, і я був просто під максимально глибоким враженням. Чому більшість відео про ігри для Денді чи який там Famiclone у вас був, виглядають саме так? Обов'язково має бути Маріо, танчики, Battletoads і ностальгія, яка потрапила в око. Не подумайте, я теж люблю часом позгадувати дитинство, деякими історіями ділюсь навіть тут на каналі, але для 8-бітних NES чи Famicom виходило безліч крутих ігор, деякі з яких дивують навіть зараз. Тому без лишніх слів вітаю вас на каналі Дорослі з 90-х, мене звати Іван Козак, і сьогодні відео мій топ ігор для 8-біток, які дійсно круті і пройшли перевірку часом, або які я взагалі відкрив у дорослому віці. І ще одне, ігри будуть в довільному порядку, а не від найкращої до найгіршої, ну чи навпаки. Все, можете поставити лайк, підписатись і приємного перегляду. Почнемо з платформеру, який прекрасно грається для двох гравців, це Snow Brothers. Гра вийшла у 91-му році, на перший погляд вона досить простенька, але ж наскільки вона захоплива. По сюжету злий король Скроч прокляв братів принців Ніка та Тома і перетворив їх на сніговиків, а також викрав двійнят принцес Террі і Тіну. І наше завдання пройти багато рівнів, перемогти короля Скроча та врятувати своє королівство. Цю гру обов'язково треба грати вдвох, вона настільки цікава та динамічна, що й зараз прекрасно грається. Завдання сніговиків максимально просте – перетворити всіх ворогів на кульки і викинути їх з рівня, після чого переміститись на рівень вище і зробити все те ж саме там. Щоразу через кілька рівнів вам будуть зустрічатись боси, до речі, з досить різноманітними механіками, та бонус рівні у вигляді ігрового автомату. Мила графіка, весела музика лише доповнюють цю атмосферну забавку, а головне, драйвовий геймплей зробили її однією з улюблених ігор мого дитинства. Та й навіть зараз я можу її вімкнути і просто розслабитись та насолодитись в міру складною та прекрасною грою.
Але, звісно, номером один для гри вдвох, як в 90-х, так і на початку нульових, була третя частина гри про зелену четвірку. Teenage Mutant Ninja Turtles, а саме третя частина проект Manhattan, як на мене, еталонний beat 'em up для двох гравців. Я думаю, це якраз той приклад, коли всі слова зайві. Ви і так знаєте, наскільки вона крута. Графіка, геймплей, музика, а головне неперевершена атмосфера оригінального мультсеріалу робили цю гру однією з найкращих і найулюбленіших в дитинстві. Звісно, більшість наших юних геймерів стикнулись з проблемою у вигляді безсмертного Шредера. Але якщо у вас були книги з паролями, ну чи друзі, які знали Konami код, то можна було пропустити ту кляту битву і допройти гру до кінця. Черепашки ніндзя — безсмертна класика, яка і зараз виглядає круто. До речі, залишивши будь-який коментар під цим роликом, ви отримаєте можливість виграти отаку от портативну 8-бітну консоль під назвою SUP, ну чи SAP. Вже робив відео про таку штуку, не можу сказати, що прям найкраща в світі портативка, але за 5 секунд вашого часу і 7 слів, ну це за бажанням, це те, що треба. Зможете зіграти в багато ігор з дитинства, а з додатковим джойстиком та можливістю підключення до ТВ навіть удвох з другом. Тому побачимося в коментарях, і через 2 тижні я випадковим методом оберу переможця, тому бажаю успіху. В свою чергу, окрім черепах, я обожнював роман Брема Стокера «Дракула», відповідно, і любив не дуже хорошу гру, зроблену за мотивами цієї книги для Мегадрайву. А от якби в мене була Дракула для Денді, я б затер її до дир. Як на мене, вона набагато краща за 16-бітну версію. Це той випадок, коли на 8-бітному залізі вдалося передати похмуру та моторошну атмосферу самого роману набагато краще, ніж у версії для Mega Drive. Чого вартий лише один з босів в грі, якого не видно і він ховається в тіні, лише час від часу показуючи свій силует. Навіть зараз вона примушує напружитись і сконцентруватись на цьому моменті. Загалом гра дуже якісна, прекрасне керування, самі локації, які часом примусять трохи поблукати в пошуках прихованих шляхів, та цікавий геймдизайн. Дракула для NES – це складний, красивий та водночас лякаючий 8-бітний платформер, і якщо ви змогли насолодитись ним в дитинстві, я вам заздрю. Якщо ж ви любите подібні ігри і не грали в неї досі, то я теж раджу протестувати себе. Тільки пам'ятайте, що від рівня важкості залежить і кінцівка гри. Тому бажаю успіху в полюванні на князя темряви. І раз ми вже зачепили вампірську тематику, я не можу не згадати про одну зі своїх улюблених ігор – це Castlevania. Це той випадок, коли в дитинстві знав і про ігри для NES, і для Mega Drive, але, на жаль, не бачив жодну з них. Та погравши в дорослому віці в трилогію восьмибітних Castlevania, можу сказати, що це неймовірні ігри. Мені подобаються всі три частини, але зараз розповім лише про першу, вона єдина пройдена мною вздовж і впоперек, але про інші ігри серії Як власне і про цю обов'язково буде окреме відео. Так от, для любителів жахів в стилі Ван Гелсинга, Дракули та Франкенштейна це ідеальна восьмибітна гра. Музика, графіка ідеально підсилюють і без того жахливо прекрасну атмосферу. Впродовж гри вам доведеться не просто наліво і направо знищувати ворогів, а знаходити правильний підхід до босів, адже деякі з них при правильній стратегії проходяться за кілька секунд, а без знання тактики стають майже неможливими для подолання. Окремо хотів би підкреслити передавання правильної атмосфери через level design та музику. Кожен з рівнів буквально просякнутий середньовіччям та класичними горор-локаціями. Вам потрібно буде дослідити древні замки, деякі з них настільки старі, що майже повністю зруйновані. Попадете ви і в лиховісні підземелля, де знайшов свій фінал не один шукач пригод. А в кінці ви побуваєте в лабораторіях божевільних вчених та темницях. Ну і музика, вона шедевральна, самі послухайте. Каслванія – це неймовірно захоплива пригода, правда, для того, щоб пройти її до кінця, прийдеться витратити немало часу на вивчення механік та стратегій. Це той самий олдскульний хардкорний геймінг з височезною складністю та неідеальним управлінням, але навіть попри це, я обожнюю її і дуже раджу до ознайомлення, якщо раніше в неї не грали. Що це? Це літак? Це птах? Це шахед? Ні, це Супермен! Гра 87-го року про людину зі сталі виглядає на перший погляд дуже просто. Слабенька графіка та музика, ну враховуючи дату виходу, це й не дивно. Але вона мені, як фанату Супермена, сподобалась іншим, а саме геймплеєм та цікавими деталями. Мета гри – перемогти Лекса Лютора та поганих хлопців з Криптону, в тому числі генерала Зода. Гра являє собою квест-платформер. У нас є карта міста Метрополіс, і ми можемо досліджувати його локації та допомагати людям, які опинились в біді. Цікавим моментом є те, що починаємо грати за Кларка Кента, і для того, щоб перетворитись в Супермена, нам потрібно знайти червону телефонну будку. Ну хіба це не круто? Ну точно як в коміксах чи в кіно. Друге, що мені сподобалось, це бойові можливості. У нас є кілька варіантів спецприйомів, такі як рентгенівський погляд, суперполіт, торнадо, лазер та два варіанти суперподиху. В залежності від ворогів та ситуації потрібно буде обрати правильну тактику та прийоми. Мені особливо сподобалось, як тут обіграли фішку з рентгенівським поглядом, адже тут він використовується для того, щоб побачити прихованих ворогів, а не як в оригіналі, щоб бачити крізь стіни. Але творці в мануалі до гри цю неточність пояснили тим, що поганий Лекс Лютор оббив всі будівлі в місті свинцем, щоб заплутати нашого героя. Мені такі дрібнички дуже подобаються. В процесі гри можна спілкуватися з людьми та дізнаватись про якісь дивні речі, які відбуваються в місті, щоб вирушити туди та розібратись. А інколи просто отримувати сигнал про те, що хтось в біді, і переміщуватись по карті, щоб допомогти та знищити поганців. До речі, якщо в нас не буде достатньо суперсил, то прийдеться кататись на метро. Ну, Ну, така реальність. В кінці кожного окремого розділу буде бос, після перемоги над яким побачимо вирізку з газети про черговий подвиг Супермена. Гра дуже складна та довга, щоб її пройти, потрібно багато часу, але завдяки таким от дрібничкам та цікавим рішенням вона попадає в це відео. Ще одна гра з категорії "читав, але не бачив" — це "Сімейка Адамсів". З нею я взагалі познайомився буквально 2-3 тижні тому. Addams Family можна сміливо записати на скрижалях ігрової історії як один з найкращих платформерів для NES. Серйозно, це настільки класна гра, що я залип в неї на цілий тиждень, відклавши свою PlayStation 5. За сюжетом голови сімейства Адамс хочуть відібрати все багатство і викрадають всіх членів сім'ї. Наше завдання, досліджуючи будинок та прилеглі території, знайти родичів, паралельно розгадуючи цікавезні загадки та при тому збираючи гроші. І спочатку я думав, що це просто заради очок, але виявилось все набагато складніше. Щоб ви розуміли, наскільки гра крута і цікава, от буквально перші кілька хвилин геймплею. Пробігаємо повз цвинтар з привидами, попадаємо в склеп, де розбираємося зі скелетом, щоб отримати ключ від будинку, і бачимо четверо дверей. У двох з них знаходяться мішечки з грошима, в одній кістка, яка потрібна для того, щоб зварити зілля і витягнути свого сина, який застряг в стіні, а в останній кімнаті буде пастка, де ми одразу помираємо. Це при тому, що в кожній кімнаті треба пройти складні перешкоди, щоб дібратись до винагороди. Не хочу спойлерити, але досліджувати локації надзвичайно цікаво та захоплююче. Складність теж на рівні, та навіть розгадавши всі основні таємниці, ми дізнаємося, що для того, щоб попасти на останню локацію, потрібен $1 000 000, а його у вас не буде, тому потрібно буде пройти гру ще раз, щоб ще більш ретельно дослідити кожен закуточок в пошуках прихованих кімнат та локацій і добрати гроші. Неймовірно атмосферна, цікава та класна гра, яку я нещодавно пройшов на прямій трансляції і отримав надзвичайне задоволення. Ще одна гра, яку я теж пройшов на прямих трансляціях, як на мене, просто неймовірна гра, яка точно сподобається всім фанатам франшизи мисливців за привидами, це The New Ghostbusters 2. Вона, до речі, попадалась на моєму першому картриджі, і я навіть, здається, про це вже розповідав. Про то розповідав, про то розповідав. Скоро буду просто ролики вирізати зі старих. Як я вже багато раз казав, це дуже класна гра, яка, як на мене, найкраще передає атмосферу оригінального фільму. Власне, сама гра на ньому і базується. Нам дають можливість обрати двох мисливців з команди, один буде керуватись вами і запускати промінь, а інший буде слідувати за вами і за вашою командою викидати пастку. Графіка красива, анімації плавні, рівні дуже прикольні, вороги різноманітні, а музика, як вишенька на торті, лише доповнює приємні враження від гри. Складність тут теж помірна і наростає з кожним рівнем. Мета ж самої гри — зачистити кожну локацію від паранормальних недругів і в кінці перемогти боса, які теж класні і різноманітні зі своїми специфіками, що дозволить гравцеві не розслаблятись і шукати правильну тактику до кожного з них. Чудова гра, яку я теж обов'язково раджу до ознайомлення, якщо ви досі в неї не грали.
Одна з найулюбленіших ігор за всі часи життя Івана – це парк юрського періоду, і навіть зараз мені найбільше подобається саме 8-бітна версія гри. Ну тут, як то кажуть, всі зірки зійшлись. Я фанатів від динозаврів, я обожнював фільм, і тут я отримую гру, зроблену за мотивами кіно, яке в свою чергу базується на книзі Майкла Крайтона, і ще й настільки якісно. Серйозно, це ідеальна гра для NES. Управління, графіка, а музика. Музика, ну ви тільки зацініть цей шикарний саундтрек. Мета кожного рівня – зібрати чи знищити певну кількість яєць динозаврів і тим самим не дати їм розповсюдитись, отримати ключ-карту і перейти на наступний рівень, щоб зробити все те саме там. Будуть і рівні з плаванням на човні, де прийдеться ухилятись від брахіозаврів, які, правда, чомусь вирішили, що вони тепер бігають у воді. В кінці деяких рівнів буде boss-fight, наприклад, врятуватись від стада трицератопсів чи відбитись від тиранозавра. Особисто для мене вона була занадто складна, бо я не міг зрозуміти, як пройти рівень з активуванням безлічі терміналів. Там має бути певна комбінація, і там я вічно помирав. Але знайшовши книгу з проходженнями, хоча можна було б і без неї, як я потім дізнався, і допройшов гру, насолодившись її прекрасною атмосферою та геймплеєм, чого і вам раджу, якщо не грали. До речі, також дуже раджу версію для Game Boy, вона теж виглядає дуже достойно, і я з задоволенням пройшов її теж кілька років тому. Ех, мати б в дитинстві парк юрського періоду у портативі, я був би найщасливішим в світі. Мені, як фанатові РПГ, дуже шкода, що нас обділили іграми цього жанру для 8-бітних систем, але зараз, маючи телефон, ви з легкістю можете це надолужити, і в дане відео попадає гра Dragon Warrior. Я вже робив окреме відео про RPG для NES, якщо ви його не бачили, то раджу його глянути, щоб осягнути, наскільки круті ігри в цьому жанрі могли бути на 8-бітних приставках. Чому ж я вибрав саме цю гру? Не тому, що вона найкраща, ні, той же Dragon Quest 3 буде, мабуть, цікавішою. Я обрав першу частину через неочікувану ностальгію. Справа в тому, що в книзі, яку я купив для проходження парку юрського періоду, був детальний опис першого Dragon Quest. Це, до речі, японська назва гри, і от я навіть його пообводив, що дуже хочу пограти, але, звісно, це неможливо, бо її просто не існувало для Денді, ну чи для будь-якого фаміклону. Марна надія. Саме тому, вже будучи дорослим, я закрив свій гештальт і насолодився цією прекрасною грою, в якій гарна графіка та музика і цікавий фентезійний сюжет. А головне, захопливий геймплей з класичними покроковими RPG-механіками у вигляді прокачки героя, покращення екіпірування, досліджень багатьох локацій та збирання інформації від жителів міста. Останньому грі приділено особливо багато часу, адже саме від простих людей на вулиці ми можемо дізнатися про приховані локації, секретні предмети чи події. Якщо любите цей жанр і хотіли б зануритись в дуже древню пригоду, бо, до речі, гра вийшла аж в далекому 86-му році, то обов'язково раджу, тим більше зараз є доступний ремейк з покращеними графікою та музикою для мобільних телефонів.
А зараз гра, піратський картридж з якою для Денді чи Фаміклону коштує набагато дорожче, ніж оригінал для NES. І я впевнений, що більшість з вас грали саме 16-бітну версію цієї гри, але існує і 8-бітна. Це гра Immortal. І, як на мене, вона дуже недооцінена, і я обов'язково про неї зроблю окреме відео. О, так, це та сама гра для 16-бітки, яку, я впевнений, мало хто міг не те що пройти до кінця, а взагалі зрозуміти. Але мова зараз не про неї. Хоча все те саме можна сказати і про 8-бітну версію гри, адже вона практично не відрізняється від версії для Mega Drive, за винятком графіки та звуку, хоча тут, як на мене, все теж на рівні. Так от, Immortal — це така собі фентезійна, похмура пригода в кращих традиціях жанру, загорнута в гру в категорії екшен RPG. Ми граємо за головного героя, який не пам'ятає ні хто він, ні де він, лише отримує таємниче послання від чаклуна Фордаміра, який просить про допомогу, але не зрозуміло кого, бо звертається він до Данріка, а головного героя звати не Данрік. І от тут все й починається. Нам прийдеться дослідити безліч темних закутків в пошуках секретів, підказок та магічних предметів, неодноразово кинути виклик багатьом ворогам, які чатують на нас. В такому випадку ми попадемо на екран, де буде відбуватись двобій, і тут все дуже, дуже круто виглядає, як на восьмибітку. Окрім цікавих досліджень підземель, ми також зможемо повпливати на хід війни гоблінів та тролів, проходити небезпечними секціями, де нас в будь-яку мить може зжерти гігантський черв'як, та навіть перепливатимемо затопленими темницями, де чатуватиме водяний монстр Норлак. Протягом гри нам зустрінуться 100 сесіна, де можна буде відновити здоров'я і у сні побачити історію про древню цивілізацію драконів, яка була повністю винищена за винятком одного, з яким ми зустрінемось у фінальному двобої. Чесно, спойлерити не буду, якщо моя розповідь вас хоч трошечки зацікавила, то дуже-дуже раджу пограти в цю гру або в її 16-бітну версію, і я впевнений, вона вас закохає в себе. Ще одне бажання дитинства, але закрите вже в дорослому віці, це гра «Індіана Джонс та Останній хрестовий похід». Ігор за мотивами одноіменного фільму про пригоди одного з найвідоміших археологів для NES є дві. Одна з них — це поганенький платформер, портований з геймбою, а от інша — повноцінна 8-бітна гра, і в неї я пограв вже на емуляторі. Гра сама по собі досить коротка, але що мені кинулось в очі, так це дуже красиві заставки з фільму, можливість вибору проходження рівнів та власне самі рівні, які тут дуже різноманітні. То це платформер, де ми своїм батогом розкидаємо ворогів, управління, до речі, тут так собі. То це головоломка, де потрібно скласти зображення, рукопашний бій на танку, що рухається, дослідження замку секретами чи погоня на мотоциклі з відбиванням від переслідувачів. І навіть передали, причому дуже круто, сцени з фільму, де потрібно стрибати по буквах, які складають ім'я Господа у кімнаті з пастками, та вибрати чашу Христа, самий Святий Грааль. Весь цей екшен супроводжується прекрасним музичним супроводом, і, як на мене, це одна з найкращих ігор, зроблених для NES за мотивами кінофільмів.
Гра, яка стала максимально неочікуваним відкриттям, і зараз я поясню чому, це Робін Гуд Принц крадіїв. Як і у випадку з Індіаною Джонс, про Робіна Гуда є кілька ігор для NES. Мабуть, найбільш популярний складнющий платформер Super Robin Hood 86-го року, стратегія Defender of the Crown 89-го року, але в це відео попадає гра 91-го року Robin Hood Prince of Thieves. Чим ж така цікава дана гра? Вона дуже різноманітна і вона базується на одноіменному фільмі того ж року з Кевіном Костнером. Починаємо ми в тюрмі, з якої треба вибратись, звільнити своїх друзів та роздобути зброю, після чого вид гри поміняється і ви повинні будете вбити охоронця. В грі часто міняється вигляд геймплею. У першому варіанті все ніби трохи віддалено, тут ви боретеся проти ворогів разом з командою за допомогою луків та стріл, і типовий вигляд а-ля Зельда, де ви будете лише одні і зможете шукати корисні предмети та досліджувати локації на предмет підказок, і орудуватимете вже кинджалами та мечами. В грі також присутні погоні на конях, що теж прикольно виглядає. Також, як і в більшості RPG ігор, ви зможете екіпірувати себе на свій смак, та з цього ж меню можна використовувати різні предмети, які ви знайшли протягом гри. За сюжетом гри, після нашої втечі з в'язниці, Робін Гуд прибуває в Англію, з'ясовує, що його батько був вбитим, а країною править ненависний всім шериф Нотінгема. Саме тому Робін відправляється в ліси Шервуду і там об'єднується з повстанцями. Шервудська база, до речі, буде основною локацією до кінця гри. Ми будемо час від часу її покидати, виконувати різні місії, після чого повертатись назад, щоб дізнатись про наступні завдання. Цікава та оригінальна гра, яку я досі не пройшов, але кожен раз захоплююсь її геймплейними рішеннями. Звичайно, до цього списку я б міг включити набагато більше ігор, таких як Tiny Toon, Ninja Zen, Принц Персії, Battletoads і Double Dragon, тих же Гремлінів, Флінстоунів. Словом, ігор для 8-бітних систем, класних ігор виходило дуже і дуже багато, але я постарався вміститися в плюс-мінус 10 найменувань. Якщо вам було цікаво, можете написати про це в коментарях, і я зніму другу частину про свої улюблені ігри. Та й загалом напишіть, як вам цей ролик. Також хочу подякувати цим прекрасним людям, десь тут або тут, або десь тут буде йти список з їхніх імен, які підтримують мене як автора. Я дуже вдячний за те, що ви в такий непростий час знаходите можливість фінансово допомагати і сприяти створенню контенту. Окремо хотів би виділити таких людей, як Віталій Хох, Хелсен, Яков Смарт, Декс, Андрій Чумаченко, Євген Мирончук, Євген Біді, Теосла Хоронили, Хелікс, Андрій С. та Юрій Петровський. І окремо Ватко Інтел. Якщо у вас теж виникає бажання підтримати мій канал і те, що я роблю, ви можете скористатися одним з посилань, які є в описі до цього ролику. А так, дякую всім вам за те, що ви дивитесь, коментуєте та ділитесь моїми роликами з друзями. Для мене це дуже і дуже важливо. Ще раз дякую вам за перегляд. З вами був Іван Козак. Скоро побачимось.
Тому без лишніх слів вітаю вас на каналі Дорослі з 90-х. Мене звати Іван Козак, і сьогодні у відео мій топ ігор для 8-біток, які дійсно круті і пройшли перевірку часом, або які я взагалі Звичайно, до цього списку я б міг включити набагато більше ігор, таких як Tiny Toon, Ninja Zen. Zen. Що це? Це літак? Це птах? Чи шахед? Ні, це сука. <laughs> Baby, take up your dress. Yes, yes. <laughs> Зняв чи не зняв? А до речі, я ж навіть не знаю, на який на це прям староділ-староділ, дивіться. Мікросхемка, дві каплі. А я її не відкривав до цього дня. Ну, не то, щоб я її хотів спеціально зараз теж відкрити. Все, достатньо, да, ще один дубль. Все. Достатньо. Одна з найулюбленіших ігор. <laughs> Одна. Кому і окремо ватку Intel. Відчуваю себе як священник, який читає за здоров'я. <laughs> А так дякую всім. А так дякую всім вам за те, що ви дивитесь, коментуєте. Так, скоро побачимось.